Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Наші пташки пишуть нам про те, що на аеродромі в 6 ранку сталася внештатна ситуація. Прилетів борт із китайськими спеціалістами, передягнутими в цивільне, сам борт також цивільний. Проте, як передають партизани, самі китайці після виходу із аеродрому приватними транспортами добирались до військової частини. Одразу після дислокації в одній із місцевих частин пролунали вибухи. Згодом в терміновому порядку прибулі китайці покинули спочатку ВЧ, а згодом і сам аеродром. Як говорять партизани, диверсія вдалась. Крім того, пишуть, що цивільні китайці нібито військові пілоти, яких так потребує Росія. Інструктори знають російську і мали б в парі працювати з молодими екіпажами Ту-95МС. Адже протягом тижня стратегічні бомбардувальники Ту-95МС виконували польоти в повітряному просторі трьох областей Росії – Саратовської, Самарської та Оренбурзької, а також у повітряному просторі східної частини РФ та акваторії Баренцевого моря. Про це повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України, бригадний генерал Олексій Громов. Для відпрацювання питань з дозаправки пальним у повітрі залучалися екіпажі двох літаків-заправників Іл-78 дальньої авіації. Військова транспортна авіація країни-агресора виконувала завдання щодо переміщення особового складу, озброєння військової техніки, запасів матеріально-технічних засобів на аеродроми Міллерово, Ростов-на-Дону, Центральний та Таганрог, зазначив Олексій Громов. У повітряних силах повідомили, що Росія запускає ракети по Україні із 40 аеродромів. Речник відомства вважає, щоб ракетні обстріли припинилися, Україні необхідно мати далекобійну зброю. Йдеться про аеродроми в окупованому Криму, Білорусі, а також у Росії. Кожен аеродром може приймати певні типи авіації. До слова, не так давно рашистські пропагандистські ЗМІ оприлюднили доволі цікаве відео, на кадри якого потрапив прифронтовий аеродром, з якого здійснюють вильоти штурмовики Су-25, які приписані до угрупування «Схід». На ньому засвітились бортові номери машин, певні об'єкти, які з високою долею вірогідності дозволяють локалізувати авіабазу, а також елементи протиповітряної оборони. Зокрема, скоріш за все, був зафільмований аеродром «Центральний» під Таганрогом. На це вказує цілий ряд факторів: розмітка смуги, споруди, рельєф та інші об'єкти, які потрапляють на кадри, а також вкрай характерна розмітка під літаки Іл-76, які також потрапляють у кадри, та бетонні щити. Також номера літаків, які потрапили у кадри, показують, що з цієї авіабази діє змішана група Східного військового округу. Скоріш за все, 18-й штурмовий авіаційний полк та 120-й окремий змішаний авіаполк ВКС РФ. Важливий і той факт, що прикриття аеродрому здійснює комплекси С-350, які були розгорнуті та мають забезпечити не тільки протиповітряну, але й протиракетну оборону. Справа в тому, що цей ЗРК використовує лише два види ракет – 9М100 з дальністю пуску до 10 км та призначену для перехоплення аеродинамічних цілей 9М96, головна особливість якої – задеклароване перехоплення балістичних цілей. Враховуючи віддаленість цього аеродрому на 110 км від лінії фронту, це робить його досяжним для засобів ураження таких тактичних ракетних комплексів, як «Точка У», яка знаходиться у розпорядженні ЗСУ. Також доволі цікавий вигляд одного зі штурмовиків, який повернувся після вильоту. На хвостовому оперенні помітна велика кількість наскрізних отворів, скоріш за все, результат ураження ракетою з ПЗРК типу «Ігла». Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.